Загалом нам вдалося досягти необхідного. Коли пробудився Юнікрон, ми мусили вдатися до надзвичайних заходів. Вороги стали союзниками, а союзники – повірниками. І за допомогою матриці лідера Земля була врятована, хоча і дорогою ціною. Коли Оптимус віддав матрицю, він втратив не тільки всю мудрість праймів.
Хто вони? Наші вороги.
Він втратив себе.
Не схоже. Оптимус знав Мегатрона.
Вони були як найліпші друзі.
Якщо Оптимус не впізнав власного імені, це, мабуть, тому, що він ще не отримав титул Прайма. А? Що?
Повтори.
Ймовірно, коли Оптимус втратив силу матриці, це повернуло його в допраймовий стан, і він знову став істориком-архіваріусом Оріоном Паксом.
Тобто він вважає себе ним.
Кажеш, Прайм думає, що він якийсь бібліотекар? Ще й десептикон!
Увага, командо! Наразі наш гість ізольований, щоб йому було легше освоїтись. Та коли Оріон Пакс вийде, будьте з ним люб'язні. А перший, хто назве його Оптимусом Праймом, позбудеться голосового модуля.
Лорде Мегатрон, хіба це розумно давати автоботу хай колишньому вільний доступ до корабля?
Ніщо на борту не стається без мого відома. Раджу тобі це запам'ятати, Арахнідо. Але твоя тривога марна. Оріон не володіє бойовими навичками, якими славився Оптимус.
Тоді яка нам від нього користь?
О, повір. Оріон Пакс гарно нам послужить. З поверненням у переможну команду.
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн. Бути десептиконом – це питання вибору. І я не вірю, що Оптимус будь-коли міг би зробити такий вибір.
І якщо він зараз з конами.
Це тому, що Мегатрон навішав йому лапші на вуха.
Може, Оріон Пакс зараз і не автобот ось тут. Але я вірю, що він завжди буде ним ось тут. Треба знайти його, щоб дізнатися це напевно. Стривайте. У мене в дупі чип, і дядько Сем знає навіть, коли я гайну по пиво, а ви не можете відстежити Прайма? Сигнал Оптимуса відсутній, відколи він вирушив до ядра Землі. Але нам треба його знайти, якщо сподіваємося задіяти його резервний план.
Резервний план?
Тобто резервний.
Хіба є таке слово?
Ключ. То що він робить?
Відкриває доступ до вектора Сигма. Сховище мудрості праймів.
Це типу суперкомп'ютер.
Тобто можна знову закачати в Оптимуса його пам'ять? Супер! І де цей великий В? Тут? Десь там?
Вектор Сигма – це більше, ніж суперкомп'ютер, Джеку. Це древнє джерело загадкової сили. На Кібертроні.
Ти був у полоні в автоботів і довго пробув у стазисі, Оріоне. А тим часом ми мусили покинути наш світ. Покинути? Чому? Бездумні дії диктатора Храповика привели до ось цього. Кібертрон.
Джексоне Дарбі, ти не полетиш на іншу планету. Я можу. Ти теж ні, Міко. Хай це зробить хтось із них.
Джун права. Навіщо слати хлопця на діло для бота? Бо доступ до вектора Сигма може отримати лише Прайм чи обраний Праймом. Оптимус дав ключа Джеку. І ключ тепер налаштований на його унікальну біосигнатуру.
То Джек, типу, почесний Прайм?
Скажімо так, лише Джек може повернути нам того Оптимуса, якого ми знали.
Але чому Оптимус наразив на небезпеку людину? Дитину?
Мамо, я не дитина.
Може, Оптимус побачив щось у Джеку?
Хай там як. Ключ нам не допоможе, якщо не зможемо дістатися до Кібертрона. А в нас немає такої можливості.
Чуваче, а як же це?
Міко, землеміст ледве зміг дістати до орбіти Землі.
Але храповик збудував цю штуку. Хай просто розжене її.
Не віриться, що храповик здатен на такі жахіття. Так, і навіть після цього доктор Душогуб не заспокоївся. Його горлорізи гнались за нами до цієї планети. Її жителі ще не готові з нами зустрітись, але ми хочемо врятувати цей світ від трагічної долі нашого. У мене є питання, Мегатроне. А чому нас звуть десептикони-обманоїди? Це автоботська стратегія залякування. Вони дали нам це прізвисько, щоб очорнити нас, але ми носимо його з честю. Коли правду називають обманом, тоді краще бути обманоїдами. Однак, Оріоне, буде ще купа часу надолужити згаяне. Відпочивай. Мегатроне, я все зроблю, щоб зупинити жорстоку агресію храповика. Присягаюсь своєю іскрою. Схоже, ми завоювали прихильність іскри Оріона. Тепер дамо роботу його розуму. Ти підправив дані? Чудово. Нашому новому архіваріусу знадобиться повний доступ до файлів, а він не зможе ефективно працювати, якщо буде натрапляти на делікатну інформацію.
Два великі бургери. Смачного вам.
Привіт, Джеку.
Сієра,
Давно тебе не бачила.
ти про що? Як же наша хімія? Тобто уроки хімії.
Ні, поза школою. Я не бачила тебе на жодній тусовці.
Ну, в основному я стерчу тут. Та й тести на носі, ти ж знаєш. І ще є інші справи. Нікуди не йди.
Драйв-ін нокаут, що?
Уже п'ята. Твоя зміна скінчилась. Поїхали.
О, то ось які в тебе справи.
Сєро, чекай! Це моя мама.
А твоїй мамі пасує шкіра. І твій мотоцикл.
Не хотіла псувати твоє особисте життя.
Уже не вперше. Знайшли Оптимуса?
На жаль, ні.
Поки ще ні.
Коли ми штурмом взяли архів Аякона під час війни за Кібертрон, до наших рук потрапили секретні файли, але вони були записані автоботськими кодами, які ми не змогли розшифрувати.
Та для аяконського архіваріуса Оріона Пакса автоботські коди не будуть проблемою. Зважаючи, що на кону, може, нам слід посилити охорону.
Нокауте, я вважаю, що найефективніше Оріон працюватиме, якщо не буде відчувати, що йому якось погрожують чи обмежують. Однак це не випадковість, що його робоче місце знаходиться неподалік від сховища енергону.
За яким постійно наглядають. Геніально.
Храповику, ти що, розганяєш землеміст?
Я намагаюся. Але ще зарано давати усім надію.
Оріоне, як просувається проект Аякон?
Боюсь, я трохи заіржавів. Я розшифрував лише 3 записи.
І що ж у цих записах?
Їх зробив автоботський архіваріус під час війни, але коли я вже був у стазисі. Поки що я зрозумів тільки те, що це координати, що вказують на точки на цій планеті. Я вважаю, що це сховки для вивезених з Кібертрона задля безпеки цінних речей.
Таких, як історичні документи чи культурні артефакти.
Також це може бути зброя масового ураження, захована на потім.
Тоді нам тим більше слід докладати всіх зусиль, щоб не дати автоботам знайти ці сховки. Нам пощастило, що ти з нами, Оріоне Пакс.
Лорде Мегатрон, мене дещо спантеличує. Я знайшов кілька історичних посилань на Зорекрика, як вашого першого помічника.
Однак я не бачив його на кораблі.
На жаль, командир Зорекрик мертвий. Оріон ставить багато питань. Чудова риса для архіваріуса, але не для Десептикона. Лише питання часу, коли він розгадає наш обман і прокинеться його природне відчуття добра і зла. Сподіваюсь, Оріон таки встигне завершити проект Аякон, перш ніж мені доведеться знищити його раз і назавжди.
Храповику, заснув! Це терміново. Агенте Фаулер, це Оптимус? Кони! Вони вдерлися в ту ж військову лабораторію ще й 2 місяці тому.
Ще один космоміст.
З ними може бути й Оптимус.
Рушаймо!
Кидай джерело живлення.
А ви нікого не загубили? Відкривайте міст. Ми перекажемо великому О, що ви передавали вітання.
Арсі!
Брухт. Де Оптимус? Відповідай.
Що?
Арсі. Дозвольте, я привітаю її на борту.
Ні. Якщо Оріон побачить іншого автобота, чи ще гірше, стане свідком його знищення, усе, в що він тепер вірить, буде поставлено під сумнів. Прибери цю Арсі з корабля і негайно.
Оріоне, повертайтесь до себе. Наказ лорда Мегатрона.
Я чув якийсь галас.
Якого?
То ти не дізналася, де корабель десептиконів? І чи Оптимус на борту?
Я не встигла.
Бронещите!
Що? Тобі це треба? Єдине, що треба мені, це наш командир.
Ти не винна.
Якби треба було рятувати когось із нас, Оптимус би знайшов спосіб, а я не змогла.
Храповику, що там сталося? Повідомили про принаймні дюжину поранених. Від мене вимагають пояснення. Або витягніть голови з дупи, або Пентагон закриє вашу базу.
Куди ж ви підете?
Хто зна, може, нас закинуть на якийсь острів чи взагалі в космос. Приємна була б зміна обстановки.
Фаулера можна зрозуміти. Оптимус би спершу евакуював звідти всіх людей.
Невідомо, що зробив Оптимус, бо його тут нема.
Дякую, капітане Очевидність. Скажеш іще щось, що ми й так знаємо.
Так, та не при дітях.
Аго, ви що, не бачите в цьому позитиву? Згадайте про ту штукенцію, яку поцупили кони.
Так, ми люб'язно дозволили їм нарешті дістати джерело енергії для космомосту.
І яким боком це позитив?
Ми дамо їм добудувати космоміст.
Нащо? Щоб вони змогли притягти з Кібертрона нових зомбі?
Ні. Щоб ми могли його захопити і відправити мене на Кібертрон.
О, а ідейка відпад.
Ну, якщо Міко вважає, що це гарна ідея.
Це буде нелегко, але вам не вперше захоплювати космоміст.
Той ми тоді підірвали. Утримати його – це зовсім інше.
Джі правий, цей міст треба ще знайти.
Аго, якщо це космоміст, хіба він не...
Космо тут означає радіус дії, а не місце знаходження. І після минулого разу ми стежимо за орбітою і, напевно, б знали б, якби він був там.
Тобто міст десь на землі.
Це як знайти гвинтик серед брухту.
Краще нам почати пошуки.
Але ми все одно досі не знаємо, що десептикони замислили для Оптимуса. І чи він у безпеці. Зорекрик!
Для вас, командир Зорекрик. У вас сенсори відмовили. Негайно опустіть зброю.
Вибачте, сер. Та лорд Мегатрон наказав взяти вас під арешт, якщо ви повернетесь.
Що? Це, певно, якась помилка.
Ні! Оптімус Прайм?
Далі буде.